Ну скажи, і чим не красиво? Прям дуже кайфацько. Вже плюс п'ятнадцять, вже весна прийшла. Кстати, вас з весною, я ж то всі вже привітали, а я поки, ну ви поняли, да? Вітаю з весною. Пора виходити на вулицю, трошки гуляти, усміхатися. Покаже фокус. Мені виносять замовлення. Так. І мені треба віддати це замовлення. Дай подумаю, куди, бляха-муха. Оцей будинок. Я отут забираю, щоб віддати туди. За десять злотих. Ну, звісно, я сюди їхав кілометра два, але все одно. І зараз це буде мега сама швидка доставка. Вот, номер десять. Я буду... Зараз. Зараз я тій людині все вискажу. Я тільки більше от той велик тягаю, поки я то в сумку запхав, хоча я нащо запихав. Зараз піднімаємося на четвертий поверх і подивимося на ту людину, яка замовила на той, на десять метрів буквально. Та там навіть десяти метрів не було. Зараз я йому все вискажу. Та зараз, а ну йди сюди. Я ж тобі зараз того вообще не вибачу. Я зараз таки підійду до нього. Дзень добрий, прошу, і до відзення. Зараз побачиш. Дзень добрий. До відзення. Ні, ну ти поняв, як я його тільки що. Коротше, в мене є замовлення на десять кілометрів за тридцять один злотий. Звісно, що ми таке беремо. Куди ти пропало? Я чуть не налякався. Мені впало замовлення на десять кілометрів. Включаємо секундомір, і я хочу подивитись, за скільки я його виконую. Прям от з оцеї моменту я включаю, їду в заклад, віддаю клієнту, і наступний раз вже включимося, коли я віддам клієнту. Коротше, переді мною вже Ашан. Зараз я заскакую, забираю замовлення. Дивимося, скільки часу пройшло. Пройшло вже шість хвилин, поки я сюди їхав. Десь приблизно два кілометри. Поїхали, забираю, везу до клієнта, а там подивимося, що вийде. Я прийшов, нікого нема. І І я не можу забрати замовлення, а час то йде. Пропоную поставити на паузу. Поки не заберу. Заберу замовлення, включу знову. Оце моє замовлення. Я зараз пишу підтримку, щоб той. Щоб я взяв тільки один кульок. Коротше, там було три кулька. Я взяв самий легший один і пішов. Написав підтримку, хай мені допомогу викликають наступного кур'єра. І що? І іншим кур'єрам є замовлення. І мені легко, і вони довольні, в принципі. Я пропоную зараз включати далі секундомір. А, пройшло вісім хвилин, що я забрав замовлення. І їду далі. Там зараз так багато їхати, я подивився, щоб я розумів і знав, куди це, бо ок. Я так приблизно знаю, куди то їхати. І ще той дощ, звісно. Ладно, включаємося і поїхав далі. В принципі, до цього моменту я знав, як їхати. Зараз подивимося, скільки я вже часу їду. Взагалі виконується замовлення. дев'ятнадцять хвилин. двадцять хвилин поки що. За тридцять, тридцять один злотий сімдесят п'ять грош. Це приблизно десь триста п'ять гривень. Це вже тут, це добре. То мужчина просто кимарить на ходу. Я йому аж позавидував трошки. Сам би зараз приліг. Але в мене замовлення, як в джі ті ей. У мене таке враження, що я виконую місію. Куда мені їхати, алло? двадцять п'ять. Що там є? По газонах отак я їхав. Коротше, я думаю, ви мене не осуд. двадцять п'ять Б, А, Б, Д, Б. двадцять п'ять Є, двадцять п'ять А Є, а Д Б. Може там, чекайте. Алло. У мене час горить. двадцять три С. Ймовірно, вона десь з цієї сторони або з іншої. Якщо не тут, то я вже взагалі хз де то є. двадцять п'ять С, двадцять п'ять Б. Воно тут, а єс. Скільки вже там цікаво часу пройшло. Біжу швидко віддавати. Так. дев'ять, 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 сім, два, нуль, дев'ять. Давай, мужчина, відкривайте мені. Це найшвидша доставка, походу, в моєму житті буде. Так.
Подивимося, що там по часу вже. двадцять чотири хвилини я виконую це завдання. Це чисто той час, який я їхав. Не що мені видавали і скільки я там чекав, а просто скільки я їхав. Условно, десь двадцять шість я, напевно, закінчу. Хоча там перший поверх, що я тут стою. Боже, який ліфт, та ви що? Вообще живуть же люди. Він зараз в шоці буде, чи я йому тільки один пакет привіз. Блін, воно таке прикольне. То те мені, та? Бо я щось, <laughs> я не розумію, чи того, якщо можна translate. О, то, то я поняв. двадцять п'ять хвилин. Дев'ята квартира в мене зараз. Підведемо підсумки в ліфті. Так. Я виконав замовлення за триста п'ять гривень, якщо в гривнях, за двадцять п'ять хвилин. Це десять кілометрів. Я вам прикріплю його десь отут збоку, щоб ви бачили. Це найбільше замовлення в моєму житті. Я не знаю, я вже виконав за своє життя близько дві тисячі замовлень. Я ще в Україні на початку війни доставляв а, два місяці, а потім я виїхав. Зря я, звісно, напевно, це все сказав. Але зараз починається, а як ти виїхав, бла-бла-бла. Ну, коротше, отак, я ще з України в Глово там два місяці їздив, і тепер я вже отут повноцінно на той. І десь за близько двох тисяч замовлень я зробив, і це саме-саме дороге замовлення за все моє життя. п'ятнадцять квартир. Як ти думаєш, куди мені? Звісно, що в п'ятнадцяту. Скільки можна? Кур'єр. Добре. Прошу. Смачного. Щоб ви розуміли, смачного я кажу тільки тим людям, які залишають чайові. Цей дядько завжди, прям він дуже багато лишає. Не так часто замовляє, але чайові завжди лишає, тому я йому завжди кажу смачного. Качечки і я. Так і працюємо. А ще до мене пливуть, прям зараз буде махач. Троє на двох. А ну, пацани, зібрались. З лівої сторони, давай. Ти обходиш з флангу, а ви по прямій. двадцять п'ять років. двадцять п'ять років мені. Коли так хочеться побути качечкою на їхньому місці. У них просто нема кредиту. А на що я сюди спустився? І як мені тепер звідси піднятися? Як то кажуть, я не шукаю легких шляхів. Виїду чи ні? Чи я тут зараз? Ага, звісно, виїду. Ой. Зараз тут самому не приїхати.
Болото все слизьке. Фух. Скажу так, качечки того не вартувало. Якщо ти зі мною погоджуєшся, не забудь поставити лайк. Зараз почнеться мій любимий відрізок дороги. От по велодоріжці. А ще сьогодні плюс шість. Условно два дня назад було плюс п'ятнадцять, а сьогодні плюс шість. Дуже похолодало і вітер сильний появився. Колись бачив, щоб так поверхачили? нуль, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і тринадцять. Коротше, універсальний ліфт. Там такий дощ, що я вже так змок, що капець. Ех, поки що я тільки зробив одне замовлення. двадцять три злотих за півгодини. Коротше, віддав замовлення. І якщо ти думаєш, що я не підготовлений кур'єр, то я тобі скажу отак. Дивись, що в мене є. У мене є кульок. Все, зараз дощовик. Надягаємо і погнали ще за, е, ще за одним замовленням. Коротше, він мокрий трохи, бо я вже їздив вчора на ньому. Але то не суть. Зараз буду красивий. Пам'ятаєте цю вівчарку? В одному із відео ще зимою вона на мене чуть не напала. Я добавлю відео, як це було. Просто вона зараз там така мілошна сиділа, що я їй тепер навіть не вірю. Що, скучили за моїм стилем? Та куртка була нова недавно, вже стала така собі. Хтось собі замовив на тисячу гривень. Ай, живуть же люди. А в мене все незмінно. Тільки рукавички ще порвались, ну вообще капець. Це просто зараз відчую себе ніби зіркою. Ну ж прекрасно. Мені так подобається прям. Кайф. Отут тінь має по-, Коротше, фігньою займаюся, у мене кредит дванадцять тисяч, я там всякі коники показую. Кайфово, коли так. Просто сидиш, тиснеш кнопочку, і тут така велодоріжка. Три кілометри впереді. І ти собі прям кайфуєш.
Guys, що скажете, вартувало воно того, щоб я їхав сюди за чотирнадцять злотих п'ять кілометрів? Тепер мені треба їхати до того будинка великого. Але ж подивись туди! Та ти що, та навіть голуби сидять і дивляться на ту красу. Обожаю ці моменти, коли прям по сходах до гори. Добре, що він електровелик і допомагає мені. Бо я би тут разом з ним би впав туди вниз. Але суть не в тому. Суть в цьому. Я настільки постирав колесо отоді зимою, коли я там по кучугурах добавлю маленький уривок. А це вообще капець якийсь. Ще чуть-чуть давай. Давай, давай, мотивацію. І вони ще з там того часу по льодіку. Боже. Я останній раз переднє колесо міняв, не знаю, десь місяців сім назад. Красива академія. Я б, звісно, підзняв, але зелений колір. Я нічого не хочу сказати поганого, але де вони беруть стільки часу, щоб протестувати? От просто ті поляки, нічого, ні про кого поганого не кажу. Просто мені цікаво, де вони беруть час.
Nie, kurwa, musi być kłótnia, bo kurwa jest martwy.
Тільки поляки кажуть слово курва. Ви мені писали, що мені потрібно міняти роботу і з тої доставки кудись на завод або на будову. Я собі підібрав вакансію, і що в ній вказано? У Великобританії шукають тестувальника ванн, який сидітиме у воді одну-чотири години на тиждень за обіцяних чотириста фунтів окладу на місяць. Будь ласка, я тут, виберіть мене, в мене є досвід. Да, я не лежу, а сиджу. У мене багато досвіду, в принципі, хороший кандидат, і я готовий, я, я тут. Коротше, я прикріплю оцю вакансію збоку. Ну, мені здається, ваш лайк допоможе мені отримати роботу, на яку я дійсно заслуговую. Guys, пам'ятаєте цю локацію? Ще два випуски назад, з цим це вже буде три випуски назад, як я знімав тут відео про качечку і казав, що це останнє відео про доставку. І тут я сиджу і знову знімаю доставку. Коротше, вирішив, дощик падає, зупинитися, бо їду і так весь мокрий, і почитати ваші коментарі, що ви пишете. <laughs> Ну, блін, а чо ні? Всі так роблять, а, а я що?
Добре, поїхали. Хочу і буду ганяти. Тиждень тому спускався з гори на велосипеді максимально п'ятдесят чотири кілометри на годину. Пацани, я вас просив не ганяти? Просив. А ви знов за своє. Не ганяйте, не ганяйте. Так, потім е- наступний коментар. Ти забув про Діпсі. Пінкі-Вінкі, Ляля, Діпсі і По. Все правильно, дякую. А, це дуже важлива інформація насправді. Потім наступний. Цей чувак ніякий не бомж. Його кредит чисто аби щось говорити. Він прикидається, наіграє, бо він хоче монетизацію, щоб ніхіра не робити. Так, отут саме цікаве. Так, отримую я монетизацію, у мене є тисяча підписників, буду я заробляти, ну, долара два в місяць. Ага, ну, точно, сто процентів. Прям без свого перегляду я би вообще не обійшовся і... Та куди, ти що? Якби в мене було хоча б тисяч сто, от ті ми б щось з тобою могли говорити. А так, подивись на мою ситуацію. Не будем, да? <laughs> Так, читаємо, що там далі. Кстати, що не пишемо коментарі? Я, я нікого не буду додавати, не хочу ніяк нікого обідати. Людина це написала, хай вона буде невідомою. Оце моя думка. Просто почитаємо, посміємося, подивимося на ситуацію. Ну, який в тебе кредит? Це єрунда. В мене триста дев'яносто тисяч кредиту і нічого не плачу. Працюю, точніше, їбашу. Потім наступна людина пише, та який в тебе кредит? Це єрунда, у мене двісті п'ять тисяч євро кредиту. Не жалуюсь, заробляю. Ну да, я своїми дванадцятьма тисячами навіть отут не... Блін, але давайте об'єктивно. У вас є, напевно, якась нерухомість, бо такі суми кредиту беруть зазвичай на нерухомість, і це вже інвестиція в майбутнє. У мене інвестиція в майбутнє... Е- та й подумаю. Канал, канал, все, що в мене є, і то я знімаю відео чисто в один момент, просто безвихідна ситуація. І якось отак воно все почалось. Я, чесно, я не знаю, як так сталося, що я зараз сиджу перед вами і щось тут говорю, але якось так є. А, можливо, це зв'язано з тим, що я освітлюю, просто показую це на відео, і того є відгуки. Якщо люди, в кого великі суми кредиту, вони просто це не показують, ніхто цього не знає, і це все окей. Я просто це освітлюю на відео і це показую. І того до мене така реакція. Я прям розумію, я дуже за з адекватністю ставлюся, я розумію певних людей недовіру, і хто мені гадості пише, теж прям абсолютно розумію. Прям все окей, все нормально. Просто хотілося сісти під дощем отут і відповідати на ваші коментарі. Що не пишемо коментарі, пишіть. Я ж, ви ж знаєте, я ж все читаю, я все відписую, я зі всіма, зі всіма йду на контакт.
Заліпательний процес, звичайно. Що по цінах? сто дванадцять злотих за піцу і спагетті. сто дванадцять злотих. Що б я купив на сто дванадцять злотих? Це мінус тисяча кредиту. Ех, хто про що? Коротше, я не з самих бідних зараз офісах. І тут є така фішка. Цукерки на халяву. Боже, я, я як то дитя природи. Там купив на халяву. Тут щось взяв на халяву і поїхав. Що, трохи поганяємо, ні? Головне тут людей не позбивати. Картинка збоку виглядає отак. В принципі, нормально, ні? В мене постійно в одного такі приколи. Коротше, маю Макдональдс на вісімдесят вісім злотих. А клієнт вже не виходить п'ять хвилин, мені ще треба зачекати п'ять хвилин, якщо ні, то буде моє. Там якийсь бургер, якийсь лаваш, щось от, типа таке, і Ліптон. І я не відмовлюсь, я ні капельки не відмовлюсь. Не то, щоб я наглію, але це вже в третій, третій раз, що мені дають скасування вообще на Глово. Це десь менше, ніж за тиждень. Походу, то Глово скоро в убиток буде зі мною працювати. На вулиці плюс п'ятнадцять, сонечко і, коротше, моя сумка, я привіз замовлення от сюди, сорок сім, мій велик. І клієнт вже не виходить п'ять хвилин. Мені залишилося ще почекати п'ять хвилин. І він має заплатити вісімдесят два злотих. А ні, вже прийшло сповіщення, що він до мене йде. Коротше, халявного Макдональдса не буде. Обідно. Ну ладно. Коротше, клієнт платить вісімдесят п'ять, і вона мені дає сто. Женщини, ви найкращі, я вас люблю. Женщини завжди мені лишають чайові. Не мужики, завжди женщини. Боже, це прекрасно, п'ятнадцять злотих. Я ще бігав по магазину, їй міняв гроші, думав, здачі треба буде. А вона мені дає так. Коротше, я, я ту жінку люблю. Вже, коротше, чайовими назбирав двадцять двадцять два злотих. І я на неї жалувався, а вона жалувався, жалівся, боже. А я на неї жалівся, що вона не виходить. І дала мені сімнадцять злотих. сімнадцять злотих чаю.
Це ж, це ж прекрасно. Сонечко світить. Все добре. І вона мені знов заставляють мене усміхатися мого ранку. Як вони то роблять? Вчора в мене цілий день я відпочивав, бо в мене була зломана вилка. Я її поміняв на оцю. І я за роботу, за оцю штуку і за саму вилку. Сама вилка мені вийшла м- десь три вісімсот. Коротше, зі всією роботою і з оцею запчастинкою мені вийшло п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень. Мені вчора чуть погано не стало і мого кредиту. Я ще ладно якось той, но кредит там вообще біда. Але вона виглядає дуже прикольно і диви, що вона вміє. Я в житті не знав, що вилки так вміють робити. Не прям. В мене завжди я їду в тротуар, типа, хочу вискочити на тротуар, тудух! І, типа, і виїжджав. А зараз легенько під'їхав, вискочив і поїхав. Боже, це такі прекрасні відчуття. Я таке враження, як з, з не знаю, з якоїсь шкоди пересів на Теслу. Хоча я ні там, ні там не сидів, ну, не суть. Протру вас. Зараз, коротше, йду так і дивлюсь, що на мене люди щось оглядаються. Я просто перший довгий час не на велосипеді. І якесь таке незвичне відчуття, що ногами треба ходити. Іду такий стримнуватись тим колесом. Ходив міняти тільки що одну шпицю, в мене вона була зламалась. Отут я при... прикріплю, скільки, а, скільки це коштувало. І плюс, якщо в гривнях, добавте один нулик. Боже, п'ятсот гривень за що? За одну шпицю? Бо в мене вже дуже сильно вісімкою ходило. І, ймовірно, що тріснула би ще одна, а то би ще дорожче вийшло. Так що я вирішив, що сьогодні менше працюю, вирішив піти поміняти.